Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як ми перейдемо до пресконференції Ломаченка проти Камбососа, спочатку послухаємо Деонтея Уайлдера та Чжілея Чжана, які теж скоро поб'ються, а саме 1 червня. Чжілей каже, що недооцінив Паркера, але буде бомбити Деонтея на турнірі 5 на 5. Я зробив велику помилку, недооцінивши Паркера. Я змушений був визнати, що це сталося. У той же час я багато чому навчився з того поєдинку. Ми повернулися, ми проаналізували кожну дрібницю, ми виправили всі помилки. Я вірю, що наступний бій буде новим. Ми внесли деякі корективи. У нас є дієтолог Кріс Алгієрі, який допомагає нам дистанційно. Як бачите, моє обличчя вже підтягується. Я почуваюся набагато краще, але сила все ще є. Коли я дивлюся на бій з Паркером, то думаю, що міг би виграти досить легко. Але врешті-решт я недооцінив Паркера, і особливо в третьому раунді. Коли я його кинув, я став дуже щасливим. Ближче до пізніх раундів Паркер почав змінювати свою стратегію і почав пригинатися і клінчувати. Це повністю порушило мій ритм. Я не думаю, що цей бій з Вайлдером затягнеться, тому що коли китайська сила зустрінеться з силою Алабами, ми будемо бити один одного до біса. Цей бій не піде на дистанцію. Великий вибух розбомбить бомбардувальника. Щодо Вайлдера, то він сказав: «Годі, містере гарний хлопець, бронзовий бомбардувальник повернувся. Я думаю, що для мене це захоплююче битися з такою кількістю хлопців, які переважують мене. І я все ще можу робити те, що я роблю. З огляду на те, що у нього є такий досвід, дворазовий олімпієць, зріст, великий вибух, великий удар, лівша, все це вражаюче для мене. Він чудовий боєць для мене, щоб зробити заяву, щоб показати людям, що я повернувся. Коли я знищу його, то повернуся на вершину, до якої йду. Джан, мені шкода, що це ти. У моєму житті відбулися зміни. Я маю на увазі, що нікому не буде миру. У цьому немає нічого особистого. Це лише бізнес. Я мушу знищити тебе належним чином. Я не намагаюся принести нічого, крім болю. Далі переходимо до прес-конференції Василя Ломаченка проти Джорджа Камбососа, які зустрінуться на рингу в неділю 12 травня близько 6 ранку. Трансляція бою буде в нашому Telegram-каналі в описі під відео з 5 ранку, тому приєднуйтеся. Там ще багато всього цікавого. Камбосос розпочав зі слів: «Ми брали участь у великих боях, особливо тут, в Австралії. Завойовували пояси на Медісон Сквер Гарден. Беззаперечний чемпіонат. Ми приносимо великі бої в Мельбурн. А тепер ми повертаємося до битви проти Василя Ломаченка тут, у прекрасному Перті. Щоб ви знали, наша команда приносить сюди великі бої, і я не думаю, що є щось більше в історії в Австралії. Тому я дуже схвильований, мотивований. Я не можу дочекатися, щоб розпочати це в неділю. Ми мали битися у 2019 році, коли легендарний промоутер та член залу слави Боб Арум вийшов і сказав, що, очевидно, молодий хлопець з Австралії, Джордж Камбосос, може протистояти тодішньому королю Ломаченко. А потім нічого не сталося, все змінилося. Я став чемпіоном, а Ломаченко переслідував мене, тому ми були дуже близькі до цього. Але зараз це вже втретє. Це доля для нас обох. І в неділю ми вийдемо на ринг та проведемо наш бій.
Насправді я дуже стриманий. Я не збираюся сидіти тут і влаштовувати галас. Я знаю, яка він людина, який він боєць. Але я надзвичайно впевнений. І ця впевненість походить з моєї підготовки. Я провів чудовий тренувальний табір. І мій провідний тренер, команда навколо мене, кожна людина зіграла фантастичну роль, як і мої спаринг-партнери з усього світу. У нас був неймовірний табір, у якому впевненість вища, ніж будь-коли. І як я сказав, коли я переможу Ломаченка, для нього більше не буде вороття. Тож для нього це кінець. Я справді в це вірю. Він ніколи не бачив тієї швидкості, яку я маю. Вибухова сила, воля, серце та бажання виграти цей бій. Я цього дуже хочу. Я дуже старанно тренувався до цього бою, і я не залишу на ньому каменя на камені. Василь дуже тихий, коли його запитують про Камбососа. Це його стиль, який він хоче робити. Але я йду, щоб виграти, і він побачить мої очі через кілька хвилин. Далі висловився Ломаченко. Я чую це не вперше, але ви знаєте, що для мене це не сюрприз. Подивимося, що станеться у неділю. Побачимося на рингу. Я надто довго у цьому виді спорту. Ми два професіонали, ми знаємо бокс, стратегію. І це буде дуже-дуже цікаво для нас обох та всіх шанувальників боксу. Удачі нам обом. У нас два різних стилі з Камбососом, і тому ми маємо різні результати. Дуже складно пояснити, чому Камбосос програв Хейні, і нелегко пояснити, чому так склалося для мене. Я не знаю, як пояснити, але це не має значення, тому що у нас є бій. Ми дуже старанно готуємося. І як я вже сказав, це буде дуже цікаво. Я прагну завоювати перший титул IBF прямо зараз, а потім всі інші. Це моє майбутнє. Я вперше в Австралії, і мені дуже подобається це місце, тому що тут дуже доброзичливі люди. Тут дуже чисте місце, природа, будівлі, мені подобається. Коала, яку я тримав, схожа на кішку з собакою. Далі у Камбососа запитали, що придає йому впевненості у перемозі. Моя підготовка породжує мою впевненість. Я провів чудовий тренувальний табір. Спаринг-партнери, яких ми залучили, наслідували стиль Ломаченка. Тож це все придає впевненості. Я був одержимий цим хлопцем. Я не думав ні про що інше. Я навіть не тримав коалу, хоча я австралієць. Я зосереджений тільки на ньому. Потім у Ломаченка запитали, чи збирається він зайняти більш агресивну позицію, та чи збирається піднятися у вазі. Я буду таким, як завжди. У мене великий досвід. Я просто покажу свій найкращий стиль та майстерність. Ніхто не знає, чи це останній бій та що станеться потім. На завершення Камбосос сказав: у цьому бою ви побачите двох воїнів. Ми двоє хлопців, які прийшли битися, і я відчуваю, що я буду справжнім воїном у неділю. Тож побачимося у неділю. А Ломаченко додав: дякую всім людям, які підтримують нас, хто підтримує бокс, хто слідкує за боксом. І благослови вас Бог. Після прес-конференції Ломаченко та Камбосос провели гарячу битву поглядів, яка тривала дуже довго. Жоден з боксерів не хотів відводити свого погляду від суперника. Промоутери, включаючи Боба Арума, теж намагалися втрутитися, але вони все одно продовжували дивитися один одному в вічі, хоча все ж таки їх розвели в різні сторони. Після цього Ломаченко відповів, чи бачив він в очах Камбососа силу, чи він лише намагався так виглядати. Ти можеш лише показувати силу в очах, але це просто частина гри.
Промоутер Боб Арум додав: "У мене є ще один боєць, Шакур Стівенсон. Отже, якщо Ломаченко переможе, а Шакур, бій якого запланований на 6 липня, теж переможе, то на осінь ми плануємо провести бій Ломаченко-Шакур. Кожен серйозний фанат боксу буде з трепетом спостерігати за цим між двома чудовими техніками, які борються за єдиний титул. Подивимося, що з цього вийде. Камбосос дуже хороший". Сам Камбосос теж відреагував на битву поглядів. "Це чудовий чоловік, мені нічого робити. Я міг бути тут увесь день. Я дуже зосереджений. Я готовий до справжнього бою у неділю". До речі, сьогодні виповнюється перший день народження каналу в світі боксу. Підписуйтеся. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку "Аматор, профі та чемпіон". Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!